Загалом кожному відомо, що найприємнішим місцем у світі є чи, на жаль, було, голландське місто Которагодіна. Та оскільки воно лежить трохи віддалік від усіх битих шляхів, так би мовити, на відлюдді, то, можливо, дуже мало хто з читачів побував там. І заради тих, котрі там не були, варто дещо розповісти про нього. І це тим більш необхідне, що сподіваючись розбудити співчуття громадськості до його мешканців. Я накреслю тут історію катастрофічних подій, що так недавно стались у ньому. Жоден з тих, хто знає мене, не матиме сумніву, що взяти на себе таким чином обов'язок я виконую в повну міру своїх спроможностей з усією неухильною безсторонністю, всією доскіпливістю у вивченні фактів і ретельним звірянням джерел, які завжди мають вирізняти того, хто претендує на звання історика. Завдяки допомозі літописів, рукописів і написів я спроможен твердо заявити, що містечко Котора Годіна із самого свого заснування існувало в такому самісінькому вигляді, який воно зберігає і тепер. Щодо часу його заснування, одначе я можу говорити, на жаль, тільки з тією непевною певністю, з якою математики часом змушені миритися в деяких алгебраїчних формулах. Тому я можу сказати тільки, що містечко не менш стародавнє, ніж усе на світі. Щодо походження назви Котора Годіна я мушу визнати зі смутком теж не можу сказати нічого. Серед численних думок про цей делікатний предмет і дотепних, і вчених, і якраз навпаки, я не можу вибрати жодної більш-менш задовільної. Можливо, слід з певними застереженнями віддати перевагу гіпотезі П'янсона, яка майже збігається з гадкою Капустенса. В цій назві відбиті імена германських божеств Тора і Одіна. Ця етимологія, треба сказати, підтверджується деякими слідами електричного флюїду, удару торової блискавки, видними на шпилі вежі над будинком ратуші. Проте я не хочу висловлювати судження в такому важливому питанні і мушу відіслати більш цікавих слухачів до книжки Ораціункус дерубус праетер ветеріс» автора Дундукіса. Що з латини перекладається як невеличкі промови про дивно минулі речі. Дивіться також, де деріватіонібус про погідні слова в перекладі все з тієї ж латини, шурум бурумбена», де можна знайти власноручні уваги на берегах сторінок, писані рукою Куса та підпорядковані примітки Хрокожвакеля. Незважаючи на темряву, якою повитій час заснування котора годіни і походження його назви, не може бути сумніву, як я вже сказав, що містечко завжди було таким, як у нашу добу. Найстаріший з його мешканців не може пригадати найменшої різниці у вигляді будь-якої його частини, ба навіть саме припущення такої можливості визнали б за образу. Містечко лежить у логовині бездоганно круглої форми, близько чверті милі в околі. І з усіх боків його оточують положисті узгір'я, перейти через які ще ніхто з мешканців не важився. Це вони пояснюють цілком переконливим міркуванням вони не вірять, що по той бік пагорбів щось є. По краях логовини, рівної рівнісінької і поспіль викладеної кахлями, тягнеться безперервний рядок із 60 будиночків. Ці будиночки, тилом стоячи до узгір'я, фасадом, звичайно, виходять до центру улоговини, до якого від дверей кожного будиночка рівно 60 ярдів. Перед кожним будиночком невеликий присадок, а в ньому кільцева стежка, сонячний годинник і 24 головки капусти. Самі будиночки настільки однакові, що їх ніяким побитом не можна відрізнити. Оскільки вони дуже стародавні, їхній архітектурний стиль трошечки химерний, але від того він не менш разюче мальовничий. Збудовані вони з добре випалених цеглинок, червоних із чорними кінцями, так що стіни складаються на великі шахівниці, фронтони всіх повернені до площі, другі поверхи далеко нависають над першими. Вікна вузькі, заглиблені з малесенькими шибочками і частими переділками. Дахи вкриті черепицею і високими гребенями. Всі дерев'яні частини, темні, багаторізблені, але всі на один манір, бо споконвіку, котора годінські різбярі вміли зображувати тільки два предмети годинник і капустину. Зате їх вони різблять пречудово і поміщують із рідкісною винахідливістю скрізь, куди може дістати різець. Помешкання всередині так само подібні, як і зовні, та й меблі всі розставлені однаково. Підлоги з квадратних плиток, стільці і столи з почорнілого дерева на тоненьких вигнутих ніжках, що закінчуються ніби щенячими лапками. Камінні полички широкі й високі, і на них є не тільки різьблені зображення годинників та головок капусти, а й справжні годинники, що гучно цокають, стоячи на горі посередині. А з обох кінців полиці, наче підпряжені коні, стоїть по вазону з капустиною. А між кожним вазоном і годинником стоять пузаті порцелянові чоловічки. У кожного в череві велика кругла дірка, крізь яку видно годинниковий циферблат. Каміни великі, глибокі, з химерно крученими стоячками. У кожному не згасає вогонь. Над кожним висить величезний казан, повний квашеної капусти зі свининою, і коло кожного весь час порається господиня дому. То невеличка огрядна дама голубоока і червонолиця в величезному чепці, схожому на цукрову голову і прикрашеному жовтими та червоними стожками. На ній жовто-гаряча сукня, дуже пишна ззаду і дуже коротка в стані, і взагалі дуже куца, бо не сягає їй до півлитки. А литки в неї товстенькі, як і кісточки, але вона ховає їх під гарними зеленими панчохами. Черевички з рожевої шкіри зав'язані кожен пишним бантом із жовтої стрічки, схожим на капустяну головку. В лівій руці вона тримає маленького, але важенького голландського годинника, а в правій ополонник мішати капусту зі свининою. Поряд неї стоїть товстенький смугастий кіт, до хвоста якому шибеники хлопчиська прив'язали задля жарту позолоченого годинника з репетиром. Самі хлопці всі троє в присадку наглядають за свинею. Кожен з них з ростом зо два фути, на головах у них трикутні капелюхи, лілові камізельки до стегон, штанці по коліна з оленячої шкіри, червоні вовняні панчохи, важкі черевики з великими срібними пряжками, довгі сурдутики з великими перламутровими гудзиками. У кожного в роті люлька, а в правій руці маленький пузатенький годинничок. Пахне люлькою і подивиться на годинник. Знову пахне і подивиться. Свиня, жирна і ледача, підбирає листки, що опали з капусти, а то хвицяє задньою ногою позолоченого годинника з репетиром, якого шибеники прив'язали до хвоста і їй, аби вона була така гарна, як кіт. Праворуч від вхідних дверей, у кріслі з високою спинкою і шкіряним сидінням і з вигнутими ніжками, що закінчувалися щенячими лапками, сидить сам господар. Це надзвичайно опасистий літній добродій з великими круглими очима і величезним подвійним підборіддям. Убраний він так само, як і хлопці, тож я більше про це не говоритиму. Вся різниця в тому, що люлька в нього трохи більша за їхні, і він може пускати більше диму. Як і в них, у нього є годинник, але він його тримає в кишені. Сказати правду, він мусить стежити за чимось важливішим, ніж годинник. А що це, я зараз поясню. Він сидить, поклавши праву ногу на ліве коліно з поважною міною, і принаймні одне його око завжди прикуте до певного предмета в самому центрі долини. Той предмет міститься у вежі на міській ратуші. Радники міської ратуші всі дуже маленькі, кругленькі, масненькі, розумні чоловіки з великими очима блюдцями і жирними подвійними підборіддями. А їхні сордути багато довші, і пряжки на черевиках куди більші, ніж у звичайних мешканців которагодіни. Поки я був у містечку, в них відбулося кілька особливих нарад, і вони ухвалили такі три важливі постанови: що змінювати добрі давні порядки не гоже, що за межами которагодіни немає нічого бодай стерпного, і що ми держатимемося за наші годинники і нашу капусту. Над залою засідань у ратуші підноситься вежа, а в вежі є дзвіниця, де міститься і містилася за незапам'ятних часів гордість і дивина містечка великі дзигарі которагодіни. Оце і є той предмет, на який звернені очі всіх літніх добродіїв, що сидять у кріслах зі шкіряними спинками. Великі дзигарі мають сім циферблатів по одному в кожній із семи стін вежі, так що їх можна бачити з усіх боків. Циферблати великі і білі, а стрілки важкі й чорні. Є там і доглядач, чий єдиний обов'язок пильнувати годинника. Але ця посада чистісінька сине кура, бо з которогодінськими дзигарями ще ніколи нічого не ставалося. Донедавна навіть припущення такої можливості вважалося єретичним. З найдавнішої давнини відомості про яку збереглися в архівах, великий дзвін регулярно вибивав години. І так самісінько було з усіма іншими годинниками в містечку. Ніде в світі не пильнували так точного часу. Коли Великий дзвін вважав за потрібне проголосити «12-та година, всі його слухняні послідовники одночасно розкривали горлянки і відгукувались, як сама луна. Одне слово, добряги городяни любили свою квашену капусту, але годинниками своїми вони пишались. Усіх людей, які займають посади синекури більшою чи меншою мірою поважають. А що доглядач дзигарів, у котора годині має найдосконалішу в світі синекуру, його і поважають найдужче з усіх людей у світі. Він головний сановник містечка, і навіть свині зводять на нього очі з щирою шанобою. Фалди його сурдута набагато довші, люлька, пряжки на черевиках, очі і черево набагато більші, ніж у будь-якого з літніх добродіїв містечка. Що ж до його підборіддя, то воно не подвійне, а потрійне. Отже, я змалював вам щасливий куточок земної кулі, котора годіну. Як жаль, що така чарівна картина мусила перемінитись на свою протилежність. Серед наймудріших мешканців містечка давно ходить прислів'я про те, що нічого доброго не може прийти з за пагорбів. І виявилося, що ці слова мають у собі трохи пророчого духу. Позавчора. Десь за п'ять хвилин до полудня, на сході на самому верху кряжа пагорбів, з'явилася якась дивовижа. Така подія, звичайно, привернула увагу, і кожен невеличкий літній добродій, що сидів у кріслі шкіряним сидінням, повернув одне зі своїх очей і скрушно втупився в ту появу, не зводячи другого ока з дзигарів на вежі. На той час, коли до полудня вже лишалося всього три хвилини, Химерна поява вже сприймалась як зовсім невеличкий чоловічок чужоземного вигляду. Він збігав з пагорбів у великому поспіху, так що дуже скоро всі змогли розгледіти його добре. То був такий справді найчудніший дженджик з усіх, кого будь-коли бачили в Которагодіні. Колір його обличчя нагадував темний нюхальний тютюн. Він мав довгий закандзюблений ніс, очі як горошинки, широченний ротяку, чудові зуби, які він, очевидячки, навмисне виставляв на показ, шкірячись від вуха до вуха. Решту його обличчя закривали баки і вуса. Голова була не покрита, волосся все в акуратненьких папільотках. Убраний він був у облиплий чорний фрак, з однієї кишені якого вистромлявся довжелезний ріжок білої хустини. Чорні кашемірові штани до колін, чорні панчохи, і тупоносі чорні лакові черевики з величезними бантами з чорної атласної стрічки. Під однією пахвою він мав височенного капелюха, під другою скрипку разів у п'ять більшу за нього самого. В лівій руці він тримав золоту табакерку, з якої вистрибом вихилясом, збігаючи з пагорба, він раз у раз брав понюхати тютюну, виказуючи при тому як найбільше самовдоволення. Господи, ото було видовище для поштивих городян котурагодіни. Відверто кажучи, в цього суб'єкта, попри його усмішку, обличчя було зухвале і зловісне. І коли він вбіг просто в містечко, дивні тупі носаки його черевиків викликали немалі підозри, і не один з городян, що побачили його в той день, дав би дещицю, аби зазирнути під ту білу батистову хусточку, що так настирливо вистромлялась із кишені його фрака. Але найбільше праведне обурення цей нахабний жевжик викликав тим, що витанцьовуючи то фанданго, то джигу, він наче й уявлення не мав, що в танці треба дотримувати певного рахунку. А втім, добряги городяни ще не встигли як слід розплющити очі, коли рівно за півхвилини до полудня той паскудник, як я вже сказав, ускочив прямо серед них. Там зробив шасе, там балансе. А потім, після піруета та падезефір, випорхнув просто на вежу ратуші, де приголомшений доглядач сидів і курив, сповнений гідності і скрухи. Але чоловічок зразу схопив його за носа, смикнув у гори униз і насадив свого великого капелюха йому на голову, аж очі й рота затуливши. А потім, замахнувшись великою скрипкою, почав бити його так довго і старанно, що при кожному падінні порожнистої скрипки на гладкого доглядача могло здатись, ніби цілий полк басових барабанщиків вибиває пекельний дріб у дзвіниці на вежі ратуші котора годіни. зна, до якої відчайдушної помсти цей безчесний напад підштовхнув би городян, якби не одна важлива обставина. До полудня лишалась одна секунда. Дзвін готовий був ударити, і в цю хвилину найпершою абсолютною необхідністю для кожного було уважно дивитись на свій годинник. Правда, було очевидно, що в цю саму мить той суб'єкт на вежі витворяв дзигарями щось зовсім неподобне. Але дзигарі почали бити, і ніхто вже не мав часу стежити за його витівками, бо всі повинні рахувати удари дзвона. Один промовили дзигарі. Один. Відгукнувся кожен із маленьких літніх добродіїв у кожному кріслі зі шкіряним сидінням у місті Котторагодіні. «Отин!» – промовив і його кишеньковий годинник. «Отин!» – промовив і годинник його дружини. «Отин!» – промовили і годинники хлопців і маленькі позолочені годиннички з репетирами на хвостах кота і свині. Два вів далі великий дзвін. Два повторили всі годинники. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім, дев'ять, десять, промовляв дзвін. Три, шодири, п'ять, шість, зім, 8, дев'ять, десять, відгукувалися всі інші годинники. Одинадцять, промовив великий дзвін. Одинадцять. погодилися маленькі годинники. Дванадцять, промовив дзвін, дванадцять. повторили вони цілком задоволені. Таки дванадцять, сказали всі маленькі літні добродії. Підіймаючи свої годинники. Але великий дзвін іще не вдовольнився: тринадцять. промовив він. Шорт. видихнули маленькі літні добродії, побліднувши, випустивши свої люльки і знявши праві ноги з лівих колін. Шорт! Простогнали вони. Тринадцять! Тринадцять, господи, тринадцята година! Годі пробувати змалювати жахливу сцену, що настала по тому. Вся котора годіна зразу запала в прикру тривогу. Що з моїм шифотом? загорлали всі хлопці. Я вже цілу годину голодний. Що з моєю капустою? заверещали всі господині. Вона геть розварилася за годину. Що з моєю люлькою обурилися всі маленькі літні добродії? Грім, бобий, вона вже годину як погасла, і в великому гніві понабивали люльки, а тоді впали знову у свої крісла. Почали пахкати так швидко і завзято, що всю долину враз заповнив непроглядний дим. Тим часом усі капустини густо почервоніли на виду, і здавалося, наче той, що не проти ночі згадувати, заволодів кожною річчю, що мала подобу годинника. Навіть ті годинники, котрі були вирізблені на меблях, заходились танцювати, мов зачакловані. А ті, що на камінах прямо скаженіли, і безперестану вибивали тринадцять. І так теліпали та вимахували маятниками, що страх було дивитись. Але що було найгірше, так це те, що ні коди, ні свині вже не хотіли миритися з поведінкою маленьких годинничків, прив'язаних до їхніх хвостів, із обурення гасали по всьому містечку, дряпались, і тицькались усюди рилами, хрокали, і вищали, і нявкали, і кидались людям в обличчя, і ховались під спідниці. І взагалі робили такий розгардіяж, що статична людина і уявити не може. А малий негідник, очевидячки, напружував усі свої сили, щоб наробити ще більшого переполоху. Час від часу цього паскудника можна було вгледіти крізь дим. Він сидів у дзвіниці верхи на доглядачі, що лежав навзнак. У зубах той лиходій тримав мотузку від дзвона і раз по раз смикав її рухом голови. Зчиняючи таке бамкання, що в мене й досі у вухах гуде як згадаю. А на колінах у нього лежала скрипка, і він обома руками пиляв її смичком без складу і ладу, даючи, ніби грає лобуряка Джуді Офленеген і паді Ораферті. Таких прикрих обставинах я покинув з огидою містечко, а тепер закликаю на поміч усіх шанувальників точного часу і квашеної капусти. Їдьмо туди цілим загоном і відновімо давній лад у Которагодіні, викинувши того шибздика геть із дзвіниці. Як вам нова рубрика, дорогенькі? Діліться своїми враженнями в коментах під цим відео. І лайків не жалкуйте, якщо ми їх заслужили. А як все просто у льот, тоді підписатися можете. Ми не проти. Мороку всім!